Я вам бажаю здоров'я, щастя. Захисники, бажаю вам перемоги та мирного неба.
Щастя вам та здоров'я, щоб ви перемогли.
Ви однозначно переможете. Ми вас любимо.
Я бажаю вам швидкої перемоги і пам'ятайте, що ми завжди вам будемо вдячні.
Всім героям України бажаємо перемоги, щастя. Слава Україні! Героям слава!
В День захисників і захисниць я бажаю нашим воїнам здоров'я, миру і любові.
Я бажаю вам, щоб ви швидше повернулися додому. Ми вас дуже чекаємо і поважаємо.
Я бажаю вам, щоб ви перемогли.
Бажаю вам здоров'я, щоб ви перемогли, щоб ви перемогли і щоб все було у вас добре.
Бажаю вам, щоб ви перемогли, щоб ви не хворіли.
Бажаю, щоб ви перемогли та небо було чисте та мирне.
Дорогі захисники і захисниці, дякуємо, що бережете нашу країну.
Я вам бажаю, щоб ви ніколи не хворіли, були завжди зі своєю сім'єю щасливими та здоровими.
Я бажаю вам здоров'я, терпіння, злагоди, повертайтеся живими.
Сили. Дякую, що ви зараз боретесь, а ми навчаємося у цьому ліцеї.
Ми бажаємо, щоб ви повернулися живими та у вас все було добре.
Ми вас чекаємо вдома.
Ми бажаємо усім захисникам України повернутися додому живими та зустрітися зі своїми рідними.
Бажаю вам перемогти цих орків і щоб Україна стала однією з найкращих країн світу.
Я бажаю вам перемоги. Ми вас дуже любимо.
Бажаю вам перемоги, міцного здоров'я і щоб ви повернулися додому.
Вітаю вас з Днем захисників та захисниць. Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя та всього самого гарного.
Вельмишановні захисники і захисниці, я красно дякую вам за захист, за те, що ви робите для нашої країни. Це по-справжньому важливо. Ви робите велику справу. Я дуже люблю нашу культуру і традиції, і дякуючи вам, у нас є шанс на щасливе і файне майбутнє.
Я бажаю вам щастя, здоров'я та мирного неба. Дякую нашим захисникам.
Дорогі наші захисники, дякуємо вам, що я можу безпечно гуляти на вулиці. Дякуємо за те, що захищаєте нашу країну та даєте право вчитися у нашому ліцеї, а не, на, а не в Зумі.
Дорогі наші захисники, я хочу вам подякувати за те, що ви захищаєте нашу країну та даєте змогу навчатися в цьому ліцеї. Я хочу вам побажати багато сил, здоров'я та ще я хочу побажати всім мирного неба.
Нехай вся Україна пишається вами, а небо буде мирним, голубим. Ми всі вас любимо та цінуємо. Ми бажаємо вам всього найкращого.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям, що вірно боронять нашу Україну. Бажаємо повернутися здоровими та, та живими.
З Днем захисника України! Дякуємо кожному, хто стоїть на варті нашого миру та спокою. Бажаємо вам міцного здоров'я, стійкості та сили духу. Нехай кожен день приносить тільки добрі новини, а Україна живе у вільній та мирній державі.
Ми дякуємо кожному, хто зараз боронить нашу країну від лютого ворога. Ми пам'ятаємо кожного, хто поклав за нас своє життя. Ми віримо в вас. Слава Україні!
Шановні захисники, дякуємо вам за вашу мужність і відвагу. Ви наші справжні герої. Сподіваємося, ваше життя буде сповнене щастям та ви матимете міцне здоров'я.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а можеш, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну, дякую тобі. З Днем захисника та захисниць України!